Сьогодні на огляді сучасний сорокап'ятиватний павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, який, на мою думку, буде краще, ніж Baseus. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за п'ять хвилин ви дізнаєтесь його можливості, ємність, потужність і час заряджання. І так, Brevia модель сорок чотири двісті сорок п'ять. Ставте паузу, розглядайте його характеристики. Сам павербанк має інформативний ел сі ді дисплей, на якому видно індикатор заряду, напругу і струм, яким він заряджається або заряджає гаджети. Зверху маємо два ю ес бі роз'єма, ще один роз'єм Type-C-шний. Тут у нас ліхтарик, щоб його вмикнути, треба двічі натиснути кнопку. Двічі тиснем, він вимикається. І з цього боку у нас є айфоновський Lightning. За допомогою цього Lightning роз'єма можна лише заряджати павербанк, а ось Type-C-шечка у нас працює як на вхід, так і на вихід. У комплект поклали небагато, лише шнурок зі звичайного ю ес бі на Type-C і інструкція, до речі, українською мовою. Звичайні ю ес бі роз'єми мають майже всі протоколи швидкого заряджання: Apple два і чотири ампера, Samsung дванадцять вольт, Huawei дванадцять вольт, далі Quick Charge два, три. Для телефонів Realme і Poco швидке заряджання не передбачено. Type-C-шний роз'єм, ясне діло, побагатше. Тут з'являється Power Delivery на сорок п'ять ват і Quick Charge чотири. Тестуємо ю ес бі роз'єм номер один і відразу виставив три ампера. Погнали. три ампера тримає, напруга просадочки майже нема, трохи більше, три і один є, три і два, три і три, три і чотири, просадочка трохи пішла, три і п'ять, три і п'ять він вже не тримає. Максимальну вихідну потужність нам пообіцяли сорок п'ять ват. Звісно, мова йде про Type-C і Power Delivery. Взяв спеціальний прилад, замітував роботу Power Delivery, і що ми бачимо, сорок ват він тримає. Погнали далі. сорок один є, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять ват, чесних сорок п'ять ват, навіть сорок шість він видає і не кашляє. Перевіряючи, може павербанк працювати в якості джерела безперебійного живлення, наприклад, для вашого роутера. Зараз вмикаємо електронне навантаження, йде споживання. Уявіть, що це ваш роутер, тут зарядочка, з зарядки виходить шнурочок, в Type-C вставляється, далі йде на роутер. Все працює, павербанк заряджається, роутер працює також, але як тільки ми виймаємо шнурочок, бац, у нас іде перезавантаження. Ну і через деякий час ми можемо знову його вмикнути. Павербанку передбачена функція слабкого струму. Наразі виставив мінімальний струм і через деякий час воно виробиться. Наприклад, хочете живити якийсь там один світлодіод чи щось такого плану. Більшість павербанків просто не буде його помічати. Як і цей, бац, він виключився. Але якщо ми нажимаємо кнопочку довго, вмикається зелений індикатор Low, І тепер він буде бачити ваш світлодіод стільки, скільки потрібно. Розумієте, до чого я так? Цей павербанк тримає струм навіть одна сота ампера і буде тримати стільки, скільки вам знадобиться. І так, павербанк повністю заряджено, буду розряджати його, як книжка пише, виставлю п'ять вольт три ампера і маю отримати дванадцять тисяч двісті сорок міліампер годин. три ампера виставлено, погнали. Сам павербанк нам чітко розказує, що в даний момент видає три ампера п'ять і один вольт. По факту бачимо чотири і дев'ять вольт, три ампера. Штатний шнурочок парашненький, три ампера не тримає, виходить п'ять вольт, приходить чотири з половиною. При таких умовах розряджання пульсації складають двадцять п'ять мілівольт, і це прям топовий результат. Оце я розумію павербанк. Написано, що враховуючи всі витрати, павербанк видасть дванадцять тисяч двісті сорок при п'яти вольтах, а видав він дванадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири. І це на цьому приладі. Витрати ще йшли на шнурочки. А тепер я його буду заряджати і спостерігати, скільки часу це займе, скільки енергії він в себе вбере, яким струмом і якою напругою буде проходити заряджання. Момент по заряджанню. Якщо ви візьмете блочок, нехай навіть там на шістдесят п'ять ват, і будете заряджати через звичайне ю ес бі гніздо за допомогою шнурка з ю ес бі на Type-C, то все, що ви можете розраховувати, чотири і шість вольта і два ампера. Тобто це буде дуже повільна зарядка потужністю лише дев'ять ват. А якщо візьмете потужну зарядку, яка підтримує Power Delivery три нуль або Power Delivery два нуль і скористаєтесь Type-C-шним роз'ємом, то в такому випадку можете розраховувати на супершвидку зарядку двадцять вольт і один і чотири ампера. Мій прилад фіксує ті самі значення. Тобто, якщо хочете швидко заряджатися, користуйтеся нормальними зарядками з Type-C-шними виходами. Пройшла одна година і дев'ятнадцять хвилин, показники ті самі, двадцять дев'ять ват потужності споживає павербанк при заряджанні і пише, що зарядився він на п'ятдесят чотири відсотки. І так, поки йде процес заряджання, хочу вам ще раз показати, як визначається справжня ємність павербанків. Нам заявили ємність вбудованої батареї двадцять тисяч міліампер годин, що становить двадцять ампер годин. Напруга вбудованої батареї три і шість вольт. Коли ми три і шість множимо на двадцять, на оту ємність, виходить сімдесят дві ватт години. Це енергія вбудованої батареї. Тут нам так і заявляють сімдесят дві ватт години. Далі, оті три і шість вольт, що у нас має вбудована батарейка, нам треба перетворити у п'ять, у дев'ять, дванадцять, двадцять, в залежності від протоколу швидкого заряджання. Зазвичай втрачається приблизно п'ятнадцять відсотків. Рахуємо сімдесят два мінус п'ятнадцять відсотків виходить шістдесят один і два ватт години. А тепер розраховуємо. Для п'яти вольт розряджали ми павербанк п'яти вольтами, щоб отримати ваші срані міліампери. шістдесят один і два ділимо на п'ять, Виходить дванадцять і двадцять чотири ампер годин, що дорівнює дванадцять тисяч двісті сорок міліампер годин. Саме так нам тут і заявили. А по факту ми отримали навіть більше, ніж заявили, дванадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири. дві години тридцять хвилин, показники ті самі, і Powerbank показує вісімдесят вісім відсотків. Пішли останні десять відсотків, струм, ясне діло, впав вже нуль цілих сім десятих ампер, потужність при цьому чотирнадцять і три вата, і енергії він смоктав вже сімдесят сім і сім ватт годин. А заявляли сімдесят дві. Це все чому? Тому що перетворення. До речі, інструкція на українській мові, де чорним по білому написано, що Powerbank має коефіцієнт перетворення, тому ємність акумулятора не є реальною ємністю, яку ви можете використовувати. Це вони зазначили саме ту інформацію, яку я вам на цьому папірці намагався пояснити. Рівно три години заряджався Powerbank, і це просто суперовий результат. При цьому він смоктав себе вісімдесят дев'ять ватт годин. Решта енергії, мінус сімдесят дві ватт години, пішло на перетворення. Ну і як висновок, друзі, це охренітельний сучасний павербанк, який має абсолютно чесні заявлені характеристики, який має протоколи швидкого заряджання, який і сам, до речі, дуже швидко заряджається. Функція малого струму також мене порадувала, тож дякую за перегляд.